О, перший раз, бачите, це
І, і Ужгород для мене це передусім ті люди, яких я знаю, в тому числі і вас, пане Олександре, тому що ми з вами пересікалися не на одному всеукраїнському заході і не на одному книжковому ярмарку, і в Києві були, і в Миколаєві, на Львівщині, і в Луцьку.
давно-давно. В Луцьку, в Луцьку перший.
Тобто зустрічалися багато. Якщо говорити про Петра Скунця, так, в дев'яностих роках, якраз того травня, коли Петро отримав найвищу державну нагороду, Шевченківську премію, ми з ним плавали на кораблі, тому що ну, зараз якось Шевченківське свято, воно так за скороченою програмою проходить. От я знаю, що зараз на Луганщині всього два дні. Ось там щось два чи три заходи і все. А у дев'яностих роках це розтягувалося все-таки на кілька днів. Проходило тоді свято на Херсонщині, і від Києва ми пливли до Херсона аж на кораблі, потім поверталися з Херсона до Києва, і в сусідніх каютах були Петро Скунць, була Марія Стефюк, був тоді Дмитро Іванов, була Ірина Роздобудько і я, ну, тобто було багато письменників, і це було справді дуже гарне спілкування. І гарне спілкування ще й тому, що, ну, справді я вважаю, що це, ну, один з найкращих поетів, який, ну, вартий, тому що є поети, які отримують ту премію Шевченківську, і тут же їх через кілька років забувають, тому що воно не вражає і воно десь не є на тій висоті. Петрова поезія – це справді чудова поезія, це поезія, яка, я думаю, буде жити дуже довго. Ось, і ще чому, ну, я тоді вже буду говорити про книжки, а тоді ще скажу, ви зрозумієте, що ще мене нагадує про Ужгород і що пов'язує. Ну, передусім, я вам трішки скажу так, ну, ми з Володимиром дійсно дуже багато років вже разом від студентської лави, і обоє журналісти, і обоє письменники, і дуже багато в нас спільного, обоє трудоголіки, ви бачите, оце тільки та частинка тих книжок, які десь можна було в крамниці взяти, і ми привезли. А скільки всього написано, в мене вже майже сорок книжок. Причому це за такий період, якщо врахувати, що моя перша книжка вийшла тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, це була збірка поезії, яка вийшла у видавництві «Каменяр». Тобто тривалий час я, ну, ну, не збиралася навіть видавати книжки, вірші писалися, звичайно. От, і якщо брати журналістику, то Володя, він чистий газетяр, він пропрацював все життя в газеті, і я ж працювала і на радіо, і в газеті. От чому мені ті радіоп'єси <laughs> вдавалися, чому вони виходили переможцями, казали, що в Києві, що вони найбільш радійні. Тому що в Рівному я працювала п'ять років на обласному радіо, потім, коли переїхали до Луцька, була редактором радіогазети. Ну, але більше років я все-таки пропрацювала в газеті. Якщо брати літературу, то знову ж таки Володя, він прозаїк, він розпочинав як драматург, В нього був такий от період у житті, коли він їздив до Києва і навчався він на курсах молодих драматургів. От, і, і навіть залишив на якийсь час газету і пішов в театр працювати завідувачем літературної частини, тому що він хотів, ну, дізнатися про театр із середини, про, про ті закони.
То ми колеги, я теж завід в нашому театрі.
Потім він все-таки не, не витримав дуже довго в театрі і повернувся в журналістику, бо це його покликання, але я думаю, це йому багато дало.